Бога розказувати про Бога другим, е, молитися е, і
Так можна мати вічне життя, так?
да.
Хорошо. Як можна мати вічне життя?
Прийняти, прийняти Бога в своє серце.
Прийняти Бога в своє серце. І як про це можна знати? Вічне життя. Скажи, будь ласка.
Повірити в Ісуса Христа, читати Біблію,
Так. А як про це можна знати?
ходити в церкву
Угу. Ні, як можна мати вічне життя?
і покаятися.
Покається. Далі. Як про це можна знати? Що я спасений попаду точно в рай. Як я можу про це знати? Треба молитися, читати Біблію, що ще?
Ходить в церкву.
Ходити в церкву. Так можна спастись. Ні, це неправильна відповідь. Як можна е, попасти в рай і як можна про це знати?
Принять, що Бог есть, а, читать там Біблію.
Так. А як про це знати? Ну як я можу знати, що я точно попаду в рай? Як це можна знати?
Не знаю.
Не знаю.
Мати відносини з Богом.
Так я можу потрапити в рай?
Ну, вір, покаятися.
Спочатку що треба зробити? Покаятися. А як я можу точно знати, що я попаду в рай?
Ну, молитися, читати Біблію.
Що, що да?
Як можна потрапити в рай і знати 100%? Як можна вже в рай попадати люди?
Потрапити рай це прийняти Бога своїм, своїм Спасителем і розкаятися в своїх гріхах. А як знаєш, що попав, то Бог написав про це в Біблії.
Як про це знати, так?
Ну да, він в Біблії це ж.
Так.